Чи підтримуєте ви відправку Францією військ до України після підписання миру, щоб гарантувати, що Росія не нападе знову на Україну?
Так, я б сказав так. Принаймні це буде гарантією підтримки міцного миру.
Uh, I think it's a brilliant idea. I
Я вважаю, що це чудова ідея. Єдине, за що я хвилююся, чи має Велика Британія достатньо військ, щоб змінити ситуацію. Але я дуже радий, що британський уряд хоче зробити такий внесок, і французький, і сподіваюся, що США нададуть необхідну логістичну підтримку, щоб це було ефективно.
provide the necessary logistic support to make it effective.
Absolutely, if it works.
Безумовно, безумовно, якщо все спрацює, але я думаю, має бути відповідь. Світ божеволіє зараз. Що нам робити?
At the moment, what shall we do? What can we do?
У мене діти досягають віку, коли їх можуть призвати до армії, тож я б не хотів, щоб вони поїхали на війну. Ми не готові до війни, тож навіщо це, правильно?
Non, c'est pas une solution.
Ні, це не рішення відправляти військових в Україну, щоб захищатися від Росії. Навпаки, треба триматися подалі. Не варто забувати, що нацисти не змогли перемогти росіян, а навпаки, програли.
Fait que perdre.
Tout ça m'inquiète effectivement.
У мене все це викликає хвилювання. Мене лякають усі ці дії Росії, які відбуваються в Бельгії. Зрештою, Росія справді не хоче миру, тож усе це хвилює. Якщо Бельгія буде надто втручатися, нічого не маю проти України, але мене це турбує.
Ça me, ça me, ça m'angoisse, oui.
Я сподіваюся, що присутність європейських військ там допоможе стабілізувати ситуацію, а не навпаки.
Звісно, ми хвилюємося за європейські війська, проте це єдиний шлях. Якщо є війська з того боку, то мають бути і з цього. Отже, нема вибору.